Я не могла зрозуміти, що то за людина, яка та людина, яка буде заходити на такий сайт і читати ось ці історії там хворих людей, хворих дітей, проблемних дитячих будинків чи якихось там інституцій. Тобто, що має бути у людині в голові, щоб вона хотіла кожного дня цим цікавитися. І я думаю, ну да ні, ну не існує таких людей. Ну що має трапитися в житті людини, щоб вона цим зацікавилася? Да ні, не буде працювати. Потім думаю, там перший день пройшов, другий день пройшов, третій день пройшов. І я зрозуміла, що я змінила свою поведінку. Я почала заходити на сайт для того, щоб відчувати історію успіху. Новий проєкт з'явився. Все, супер, людина отримала можливість, що їй допоможуть, її історії знайдуть. Проєкт зібрався, тут лишилося зібрати там 10 гривень. О, вже хтось задонатив. Тут проєкт вчора було там 2 тисячі гривень, а сьогодні лишилося 500. Супер. Цей проєкт закрився, цей проєкт зібрався. І я зрозуміла, що я кожного разу заходжу на сайт і дивлюся на нього як про історії перемог, а не про історії про боль чиюсь і горя. І це докорінно змінило моє враження від того, що відбувається.
У людини, яка працює в благодійності, завжди є два варіанти. Перший варіант – це плакати, другий варіант – це діяти. Плакати – це коли ти знайомишся з проблемою, з викликом, да, яка стоїть зараз перед благодійною організацією, за якою стоїть реальні люди, реальні життя, не знаю, реальні діти, реальні дорослі, неважливо. І ти не можеш справитися просто з тими обставинами, да, з якими зіткнулись ті люди, не ти, а ті люди. Ти все це через себе пропускаєш, намагаєшся співчувати так сильно, що ти, наприклад, більше розмовляєш, да, більше намагаєшся отримати ось цього зворотнього зв'язку, а що ж все ж таки люди саме зараз відчувають. А є другий варіант, який я завжди обираю, це діяти. Я розумію, да, що це погано, все, що сталося з будь-ким, це погано. Але моя ефективність залежить виключно від мого здорового стану. Діяти і вмінню іншу людину, зовсім незнайому, яка взагалі ніяк не дотична до ось цієї проблеми, до цієї історії, мені треба так її заохотити, так її надихнути, що вона мені, незнайомій людині, дала гроші для іншої незнайомої людини.
Тобто формула проста.
Раніше люди займалися благодійністю, допомагали іншим. Це питання поставало вже там, коли ти розумів, що скоро тебе не стане, а що, чи є життя після смерті, а що робити з статками, ти ж з собою це не забереш. І ось благодійність сприймалася більше як прерогатива, да, багатих людей, які там щось заповідали на добрі справи. А зараз змінилась парадигма. Люди хочуть, вони починають донатити, починають долучатися до різних соціальних і змінювати світ навколо себе, поки я живу тут і зараз. Бо я хочу бути свідком тих змін, які відбуваються. Якщо я бачу, що щось мене не влаштовує, то сучасна людина, вона каже: окей, я ж можу на це вплинути, я можу це змінити, я можу бути частиною цього процесу, я хочу бути тут в моменті, я хочу бачити, як щось змінюється на краще. Я хочу долучатися до крутих ініціатив. І сучасні технології, які дозволяють вам маленькими внесками чи навіть без внесків, а за рахунок того, що ви будуєте мережу людей, які долучаються, хтось долучається ресурсами, хтось долучає інших людей, ви можете вирішувати проблему будь-якої складності.
Варіант ефективної роботи співробітника благодійної організації заключається у вмінні контролювати свої емоції, виключати токсичність, виключати ось цю емоційність, коли ти можеш зловживати тими отриманими емоціями від того, хто потребує допомоги. Тому що люди, яким ми умовно продаємо, да, участь у благодійному проєкті, продаємо ось цю співпричетність стати частиною нашої місії, вони точно не мають проживати всі ці емоції. Це не їхня історія. Вони мають ставати частиною чогось більшого, вони мають просто ставати частиною цього процесу, коли щось виходить, щось відбувається на краще.
І я почала бачити, що такі люди також існують, які ось їх втягує цей вір того, що щось змінюється на краще, що ти вже можеш бути благодійником не тому, що в тебе там є якісь там величезні статки, ти заробляєш величезні гроші. Ти можеш стати частиною цього проєкту прямо тут і зараз. І це питання там однієї гривні.
У мене є історії, коли Коли я пам'ятаю прямо, коли я прям знаю, я досі там з дочкою одного дядечки, <laughs> якому ми врятували життя, досі спілкуюсь. В нього мав статися розрив артерії в нозі. От, і ми підтримали там цей проєкт. Це було ще там перед Новим роком, я так пам'ятаю, це 27 грудня. І потім десь там через 3 місяці у нас стук в двері в нашому старому ще офісі. Ми там, хто там? Це там якась Марина. Господи, що за Марина? Ми відкриваємо двері, де стоїть така жінка з літровою банкою чорниці. От, і каже, я шукаю Тетяну. Кажу, це я. Каже, це вам від усатого няню. А усатий нянь – це назва нашого проєкту. Це просто дідусь, який сидів з дитиною своєї дочки, тому що вона бровистка, в неї не було можливості, ну, дитину віддати там в садочок, нікуди. От, і це дідусь сидів з дитиною, тому він вусатий нянь, а через те, що в нього були проблеми зі здоров'ям, от, ну, він не міг доглядати дитину. І він сходив після праці успішно, він ходив в ліс і сам назбирав цю чорницю. І вона мені її принесла, цю літрову банку.
Це таке коло, воно дозволяє вам відчути свою причетність до того, що навіть маючи одну гривню, чи навіть не маючи одну гривню, а маючи бажання про це розповісти, просто поширити цей лінк, дати, розповісти, що є така історія, ви можете долучитися, будь-яка людина може стати частиною великої історії, зміни своєї власної судьби чи судьби героя, з яким працює.
Можливість стати частиною змін, великих змін і змін в деяких моментах когось взагалі чужого життя. Але для когось це є цілий всесвіт.